шостого травня у спорткомплексі СКА пройшли перші чвертьфінальні двобої Кубку Одеси з міні-футболу. У першій парі зустрілися дві смугасті команди – біло-червона «Црвена Звєзда» та синьо-біле «Чорне море». Тут треба відзначити, що колектив Black Sea – особливий випадок у нашому футзалі. Це команда, яка грає ветеранським складом і при цьому перемагає молодих та виборює вищі винагороди як у нашому місті, так і у всеукраїнських змаганнях, як серед дорослих, так і серед ветеранів. Ось і цього разу Црвену Звєзду поклали на лопатки красиво та елегантно. Правда, у першому таймі ще був натяк на боротьбу. На два голи моряка Олександра Гірки відповів одним червонозоряний Ігор Олешко. Натомість після перерви ветерани, всупереч усім прогнозам, ще більше додали у грі та остаточно дотиснули зірку. На п'ятдесятій хвилині рахунок був вже сім один на користь Чорного моря. Відзначилися двічі Володимир Возний і по разу Михайло Саричев, Станіслав Лобан та Юрій Загорулькін. Лише перед самою сиреною Олег Войніков трохи пом'якшив для Црвеної Звєзди гіркоту поразки сім два на користь Чорного моря.
Несмотря на счет, игра достаточно тяжелая. Первый тайм практически минимальное преимущество. Ну а втором, мне кажется, что сказалась все-таки скамейка более квалифицированных э, игроков. И, и у нас их было побольше, и поэтому где-то с середины второго тайма уже преимущество оно четко нарисовалось. И ну, заслуженная победа, я считаю.
Ну, все знают, что команда «Черное море» преимущественно ветеранская. В той команде, правда, тоже не самые молодые, но все-таки помоложе. И тем не менее вы смогли добавить во втором тайме. За счет чего?
А, ну, за счет постоянной игровой практики, можно так сказать. А тут у нас была небольшая пауза, связанная с праздниками, поэтому где-то силы поднакопились, и сегодня ноги бежали, и было сегодня, да, достаточно легко.
Как в целом вы оцениваете турнир Кубок города и как вы считаете, кто будет вашим главным как бы соперником на следующих стадиях?
Ну, команд еще много хороших осталось. Я считаю, где-то пять-шесть команд реально будут претендовать на кубок. Поэтому вся борьба впереди, а мы сделали то, что должны были сделать, вошли в четверку лучших, а там дальше видно будет.
У другому матчі зустрілися Марс та М В К два. Обидві команди вийшли на гру у зеленій формі, так що М В К довелося грати в синіх манишках. Сюжет цієї зустрічі докорінно відрізнявся від першого чвертьфіналу. У дебюті М В К переграв більш досвідчених марсіан, і на вісімнадцятій хвилині рахунок був вже два нуль на користь синіх манишок. Голи забивали Андрій Болгарін та Євген Осипенко. Втім, на двадцятій хвилині Олександр Нудний один м'яч відіграв, і на перерву суперники пішли за рахунку два один на користь М В К.
Ще більш напруженим видався другий тайм. На тридцять восьмій хвилині Володимир Рудой відновив рівновагу на табло два два. На сорок першій Артур Шматолоха вивів Марс уперед. На сорок третій Євген Осипенко знов зрівняв рахунок. І майже одразу Андрій Шевченко в черговий раз вразив ворота марсіан. Нарешті на сорок п'ятій хвилині Артур Шматолоха забив свій другий м'яч і остаточно зрівняв рахунок у матчі. Фінальна сирена зафіксувала на табло чотири чотири, але у кубкових баталіях нічиїх не буває. Згідно регламенту була призначена серія з п'яти пенальті. Тут суперникам вдалося вразити ціль в дев'яти випадках з десяти. Євген Осипенко, який, до речі, двічі забив з гри, влучив у штангу та виявився єдиним невдахою в цій серії, яка принесла перемогу Марсу з рахунком п'ять чотири.
Я хочу сказать, что несмотря на то, что команда эм вэ ка два находится в первой лиге, но сегодня они продемонстрировали очень хороший футбол. И кубок состоит из одной игры, и здесь э, очень важно настроиться, а не класс или опыт, что-то в этом роде.
Но все-таки почему вы сначала проигрывали, а потом все-таки удалось сравнять? За счет чего вот это вот перепад такой получился?
За счет того, что ребята, возможно, м, неправильно подошли психологически к этой игре, э, расслабленно, и потом только, не знаю, путем неимоверных усилий, что ребята, благодаря тренеру, он подсказал правильно, что нужно делать, как играть, и это нас выручило.
Ну и серия пенальти, как вы можете ее охарактеризовать? Это уже нервы чисто.
Ну, это да, да, чисто нервы. То есть парень, который не забил, он очень молодой, и не хватило ему уверенности в себе, наверное, вот так.
Два наступних чвертьфінали відбудуться також в залі СКА тринадцятого травня. О двадцятій годині почнеться гра між Одеса М К В та Юні Ламан, а о двадцять першій годині зустрінуться Галеон та Т Г О.